Добрий день, любі діти! Діти, сьогодні я хочу запросити вас зазирнути у чудовий, дивовижний, казковий, красивий світ природи. Наша планета Земля щедра вона і багата. Долини, ліси та поля, наша домівка малята. Сьогодні ми поговоримо з вами про природу, яка може бути і другом, і ворогом. Діти, погляньте на картинку, що ми бачимо? Сонце, квіти, метелики. Як чудово, коли світить сонечко, літають метелики, квітнуть квіти. Сонечко тепле і лагідне, але у спекотні дні на сонці не можна довго перебувати, бо це небезпечно. Може трапитися опік шкіри або тепловий чи сонячний удар. Для цього ми повинні дотримуватись певних простих правил. Гуляти у капелюсі чи кепці. У спекотні дні не перебувати на сонці довгий час. А що ще є в природі? Так, це різноманітні комахи. Це оси, бджоли, мурашки. Чи можуть бути небезпечні ці комахи? Так, вони можуть покусати. Також не будемо забувати, що приносять користь природі і людям. Тож слід пам'ятати, комах не слід чіпати. Навколо нас є багато цікавого довкола. Це парки, поля, луки, ліси. Там ростуть рослини та ягоди, які теж можуть бути отруйними, небезпечними для життя людини. Багато рослин дуже потрібні в природі. Їх використовують в медицині, вони ліки для тварин та птахів. Конвалія дуже красива, всім відома квітка. Однак не всі знають, що його ягоди, червоно-помаранчеві горошинки, дуже отруйні. Вся рослина отруйна. Вороняче око – це теж отруйна рослина. Вовче лико – це небезпечна рослина. В його ягодах містяться сильні отрути.
Кропива – дуже корисна рослина. Кропиву використовують в медицині і вживають в їжу, але стебла і листя кропиви покриті пекучими волосками. Якщо до неї доторкнутись, можна отримати опік, але він не шкідливий для людини. Чистотіл – це отруйна рослина, але може також використовуватися як лікарська. Є також багато рослин, тому потрібно бути обережним під час відпочинку в парку, біля річки, в лісі. Запам'ятайте, не беріть до рук незнайомих рослин, квітів, не робіть з них букетів. Діти, а як називаються тварини, які живуть вдома? Так, свійські тварини. Але багато тварин живуть на вулиці. Ви повинні знати, що кішка – це тварина. Якщо кішка незадоволена, нервово махає хвостиком, шипить, випускає кіхти, це сигнал небезпеки. Таку кішку краще не чіпати. Собака – вірний друг людини, але бувають випадки агресивної поведінки собак. Запам'ятайте, ніколи не дражніть собак. Уникайте зустрічі з незнайомими собаками. У собак гострі зуби і сильні лапи. Він може боляче укусити. Це дуже небезпечно. Ці тварини наші друзі тільки при правильному поводженні з ними. Отже, гуляючи в парку, лісі, будьте обережні, дивіться під ноги, щоб не наступити на комах, які жалять. Не чіпайте мурашників. Осиних гнізд вони можуть бути агресивними і покусати. Любі діти, весна і літо – чудовий час для відпочинку в природі. Не забувайте про обережність, щоб не трапилось біди. Гарних вам прогулянок! До зустрічі!